Так, місто Дніпро, 10:40, дощ усилився. З утра, бачите, була мрячка невеличка. Зараз конкретно йде дощ. Трошки вам покажу, що відбувається. Ах ти ж скот. Водії дуже такі. Не пропускають. <laughs> Ну, це Дніпро, це нормально. Всі десь спішать, навстречу ніхто не йде, скажімо так. Пропускати не люблять. Ось така погода, люди добрі. Дуже багато повалених дерев по місту Дніпро. Вітер наробив тут такого. Трошки, скажімо так. Вітер був дуже сильний. Я не знаю, дерева бідні. Колихалися дуже сильно. За бортом у мене в автомобілі показує 18 градусів. Ну, чесно сказати, я вдівся як обично, там футболочка, шортики, знаєте. То мені аж холодно. <laughs> Такий, споминаю мастерку, споминаю штани, що-небудь. Бо реально. Так, похолодало. Вчора було невозможно від жари, сьогодні вже таке. Верніть мені жару назад. <laughs> Називається.
Ну, а в місті, як завжди, дощ не дощ, а автомобілів куча, затори. Та ну, тим більше время, зараз 10:40. Ну, хоча хтось скаже, та обично затори там з утра і ввечері. Та я вам скажу, що воно і днем. Люди мотаються хто куди, по справах. А машин дійсно дуже багато, я вам так серйозно скажу, як є. Дійсно багатовато. А це спереді мене автомобіль, бачите, такий, наклеїв наклеєчку. Видно, що патріот, да? Але він невдячний. Він не пропустив мене. І перед ним автомобіль там був теж, не пропустив мене. Ну, такі водії. Не пропускають. Це я в районі Озерки. Тут завжди автомобілів багато. Ну, проїжджай вже, що ж, куди тебе дівати? Перекрив дорогу і стоїть. У нас хоч зелений, а ми стоїмо, бачите, як буває. Але ж ми йдемо навстрічу, пропускаємо завжди. Чого він став, я не знаю. Може, він заглох. <laughs> Я не знаю. А, він дуже близько он до машини їхав, до цієї. Ну, проїхав, молодець. Габарити чувствує, скажімо так. Трамвай номер 4. Людей, кстати, небагато вообще. Видно, вже по роботах роз'їхалися. Це одиничка трамвай, там вон він поїхав красненький далеко. Там і днем, і ночі, наверное, людей завжди багато в ньому. Я, чесно скажем так, ну дуже прям давно не їздив трамваєм. Може, півтора года чи 2 года вже не їздив трамваєм. Я нічого не потеряв від цього, питань немає. Я просто, що дійсно якось не приходилось. Ну, якось мені не треба.
Ним їхати. Бачите, до світофору яка очередь автомобілів. Так, так. На путі на моєму дуже багато я бачив пожарних автомобілів. Я не знаю, вони чи щось тушити їдуть, чи за счёт того, що в них там лестница, все, може вони як десь щось. Так ні. Ті, що, допустим, дерева вбирають, чи десь щось відрізати, це ж не пожарна. Це ж, допустим, якісь комунальні служби, там автомобілі у них. Ну, не знаю. Я дві чи три машини зустрічав на своєму путі именно пожарних. І вони включені були оці мигалочки, вони десь їхали. А отакий затор, вони не могли толком їхати. І ніхто ж їм, повірте, <laughs> не уступав дорогу. Всі отак терлися, як могли. Ну, трохи, може, бистріш, десь хтось уступив. А так всі наглі. Ніхто не пускає, всі спішать. Ну, я скажу так, що в місті Дніпро треба трошки бути наглішим, как бы немножко. Треба, якщо треба їхати десь, то треба нагліше трошки їхати. От, допустим, коли я був в Полтаві, там якісь всі і скоростний режим, і уступлять завжди. Якось попроще, що ли, люди, не знаю. В Дніпрі, я скажу, наглі водії, большинство. Соответственно, ти підстраюєшся під їхню їзду, соответственно, і стаєш одним із них, как бы. Тому що треба їхати теж. Иначе тебе заклюють, затюкають, і ти будеш збоку десь отам тягтись, як не приший кобилі хвіст. Коротше, ото таке. Небо пасмурне. Затягло повністю небо. От. Видно, дощ буде на весь день. І крім цього, нам ще кажуть, що цей дощ він може бути не тільки сьогодні, а й завтра. І післязавтра. Тобто, ну, так, трошки остинем, скажімо так. Трошки остинем.
Ось така погода в місті Дніпро. Люди добрі. Тут об'їжджають яму. Везде дороги роблять, а під носом не бачать, що ями такі, що хай Бог милує. Я не знаю навіть, де їх об'їжджати. Ну, как-то отак. Проходьте, проходьте. Так, їдемо далі. Ох, а що це в мене з камерою тут таке чудиться? О! <laughs> Трошки. Так, що у нас? В цілому ніч пройшла спокійно, несмотря на те, що була у нас погода така сверх. Якийсь циклончик добіг. Обично я, знаєте, як оце коли в Києві щось там сніг іде чи щось пішов, да? Думаю, ага, день-два і буде і в нас сніг. Так мені інтересно, така погода і в Києві була. Я знаю, що багато хто дивиться з Києва, напишіть, будь ласка. Чи вчора у вас, позавчора, вчора було таке? Ну, буря, таке, вітер, знаєте. Ой. Ні, ну в машині хорошо. Не спорю. В машині дуже хорошо. А от за бортом уже не дуже. Зараз мені відкрився краєвид, я по мосту їду. То я бачу затягнуте небо, темне. І так як дощ, все в тумані, в димку, в тумані. Видно, що мрячка, дощ іде.
На воду подивлюсь, така холоднюща, кажеться, знаєте, темна, холодна вода. Хоча вчора я проїжджав міст, і пляжі там рядом, да, є. Люди купаються, людей вагон, багато. А зараз не те, що купатися, я хочу. Я даже включив. Якщо я вчора їхав з кондиціонером, зараз я їду з печкою. <laughs> 24 я включив, мені чудово. А я в тапочках, мої ноги померзли. Якраз все так хорошо. Туди чуть-чуть дує, сюди, там, ну знаєте, так. Да. Людей вагон мотаються, хто куди. Ну нічого. Я в цьому году даже не купався. Я не знаю. Обично я знаю, я радів літо, поїдемо на море, там, знаєте. Оце вже другий год, що. Ой, що це за аварія у нас тут? А це, люди добрі, із-за того, що вода на дорозі мокро, а люди летять, спішать. І їх заносить на рельсах. От на рельсах дуже скользко, дуже. І тоді виходить така кака. Бачите? Ага, пропусти, пропусти, не спасибо. Рельси. На рельсах води навіть в суху погоду. Ми ж буває обганяємо по рельсах. А на самом деле треба зважувати все. Благо, що багато появляється електричних автомобілів по дорозі. І вони спонукають водіїв не спішити. Бо в мене була електрична машина, зараз в мене полуелектрична, гібрид, условно, да? То коли в мене була повністю електрична машина, то чим медленніше ти їдеш, якби далі приїдеш. Кстати, замічаю, по городу багато світофорів не працює. Ось теж світофор не працює. Видно, щось з вітром повлияло. А в деяких містах вони розвернуті, ці світофори, скажімо так, зовсім в другу сторону. Тобто він должен мені показувати, він показує там у бік. <laughs> І ми догадуємося, да, там, що він там показує. Ну, це тільки що я проїжджав там на проспекті Поля внизу. Там світофор дивиться в бік. <laughs> Да.
Чотири світлофора по моїй дорозі сьогодні попалося, які не працювали. Плюс я багато наблюдав, де провода були, просто на дорозі лежали. Я їхав по Калиновій, ну, в общем, в район Слобожан, на Правди, проспекта Правди. Там багато таких нюансів, де просто порвані провода лежали, обірвані. Тобто така ситуація. Ага, за що ж я казав? І коли в людей буде більше електричних автомобілів, вони не будуть так спішити. Бо чим ти медленніше їдеш, тим надовше тобі хватить електрики. Я це пройшов діло. І навіть коли гібрид, в мене теж є определенна ну, батарейка, що там определенне количество я можу проїхати на електриці. Далі буде запускатись двигатель і буде регулювати, заряджати електрику і так далі. Ну, чим тихіше я буду їхати в начале, тим я довше проїду на електриці, на батареї. Така ситуація. Попереднє відео, я знаю, що багатьом вам понравилось, хоч воно було і почти 30 хвилин, де я по городу їхав. Ну, на диво, воно понравилось вам. Видно, хтось побачив свої міста, де був раніше там і тому подібне. Це мені подобається. Хоча для мене я не ніс у ньому якоїсь там інформації абсолютно. Просто буденність свою показував, проїхався там тією чи іншою вуличкою, і ви могли подивитися, що на сьогоднішній день на тій вуличці відбувається, да, там, по тій дорозі, де я їхав. Але вместе з цим, звісно ж, і пройшли, естественно, і коментатори тих, що я не люблю їх бачити усе на каналі. Один мене коментарій даже, от зараз я його помню. Понятне діло, що я таких людей поблокував навсегда. Один коментарій був, там хтось долітався, хтось допригався, а ти типа доснімаєшся скоро. <laughs> Да. Боже, що воно відбувається? Сам факт. Людей, яких я блокірую кожного дня на своєму каналі, я їх блокірую навсегда, безповоротно. От, допустим, взяти других блогерів, я знаю, вони раз у год там блокірують, да, ой, верніше, розблокірують цих підписників, даби хтось одумався. У мене позиція друга, з них ніхто не одумається.
Хейтерів хватає, ботів хватає. Все це я понимаю. От. Всім хороший не будеш. Всегда десь знайдеться оте падло. Ви даже візьміть отак робота, да? Ну куди ти поїхав? Ну, підожди. На любій роботі, любому колективі, ну, всегда буде той, з кого можна посміятися, всегда буде той, з кого. Ну, в общем, всегда буде одне гамно якесь в будь-якому случаї. Ну, це нормально. Люди різні. Так само і в Ютубі у нас. Слава Богу, більшість адекватні, нормальні, понімаючі люди. А завжди ж знайдеться отой 1%, що все не так, все плохо. Ну, не будемо про плохе. Я вам скажу, що незважаючи, яка у нас погода, я радію любій погоді, я це завжди кажу на своєму каналі. Я радітиму і снігу, і дощу, і слякоті, і засухи. В моєму поніманні зараз головне, щоб був мир. Щоб не літали ракети, шахіди, щоб люди жили дружно, розвивалися, достигали своїх цілів, думали про інше, а не те, щоб навредити другому, прийти, вторгнутися в другу країну. Ну, блін. Про що в головах у цих людей, я не знаю. Понятне діло, що половина з них подневольні, але, як на мене, я не знаю. Не знаю. У мене на це питання відповіді немає, на жаль. Так устроєно. Із-за цього всього просто страдають прості люди. Прості ми, українці. Ну, і, може, і не тільки ми, ну, обичний люд везде страдає. Всім від цієї війни дуже хорошо. Ну, прям дуже прекрасно. Везде це великий бізнес. Не тільки в нашій країні верхам, да, допустим, а й за кордоном. Ті, що постачають, вони можуть продавати якесь зброю якусь, да, там чи щось. Везде це бізнес, везде це бабки. Везде це повод якось приховати свої недбалість до війни там в чомусь тому чи іншому. Хтось гуманітарку краде, хтось. Ну, в общем, везде бізнес. Бізнес везде і на всьому.
Воєнкоми в нас вже мільярдери, я не знаю. Тобто, ну, ви розумієте, нікому не інтересно, щоб вона закінчувалася. Кроме як простому люду, нам. Тільки нам від неї одні біди і нещастя. Мені товариш прислав відео з Бахмута. Він переселенець. А йому прислали там знайомі воєнні. Хати немає, там він мені 3 минути відео прислав чи дві. Хати, гаража, нічого немає. Все, всьому, все, все, всьому все. Нема нічого. Полурозрушені стіни, деревинки живої немає, ви розумієте? Настільки уничтожили все, розбомбили, освободили, скажімо так. Чоловік, по суті, сидить зараз на 2000 гривнів. Спасибо. Хоча я должен його пропускати. Ну, він мене пропускав, тоді поїхали. Государство дало йому 2000 гривнів на місяць і живи як хочеш. Ні хати, нічого немає. Зате содержання одного орка сраного, який прийшов вбивати нас і рушить нам усе. На содержання виділяють 10 тисяч гривень. Я, ну, не знаю, це несправедливо дуже. Я за це вже казав неодноразово. Чому так, непонятно. Це насміхательство над тими людьми, які вимушено виїхали, які покидали свої домівки. І насміхательство над пенсіонерами, над всіма нами. То таке. Ну що ж, нам остається тільки надіятись і вірити на краще, в краще. Більше я не знаю. Я вірю. Я вірю, що все буде добре. І надіюсь, що і ви вірите. Неодмінно все буде добре. Всім гарного дня, гарного настрою. Звиняйте, що трошки піднагнітав чуть-чуть. Шевелимося, бачите, катаюсь, шевелюся по роботі. Просто так не їздю, повірте, бензин дорогий. Чи електрика, чи що, ну, в общем, все дороге. Ну, а так як в мене нагода, поки їду з вами побалакати, ну чого б і ні. Трошки розказати. Ви пишіть коментарі, що вам інтересно знати. По можливості я вам завжди зроблю відео. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. 24 хвилини вже йде відео. Тільки самі стойкі, самі ті підписники, які дійсно на моєму каналі, щоб підтримати мене, можуть додивитись це відео. Вам величезне спасибі віддільне. Ну і на зв'язі. Пока-пока.